Протилежності. Казка, гра. З добрим ранком, діти! Вітає вас зима. Із пташкою на гільці вітається вона. Всі малята, прокидайтесь, потягайтесь, умивайтесь, одягайтесь, усміхайтесь. До занять хутчіш збирайтесь. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити. Одного зимового дня діти вирішили зліпити сніговиків. Зліпили вони двох – великого і маленького. Великий сніговик був високий, як ялинка, і широкий. Маленький сніговик був низенький, як кущик, і вузенький. Який я великий і сильний, похвалився великий сніговик. Можу підняти навіть найважчий камінь. А я дуже швидкий і легкий, сказав маленький сніговик. Можу пробігти через цю галявину за мить. Почали сніговики змагатися. Великий сніговик взяв довгу гілку і хотів перестрибнути через неї, але вона виявилася такою важкою, що він ледве її підняв. А маленький сніговик взяв легеньку паличку і легко перестрибнув через неї. Потім вони вирішили покататися на санках. Великий сніговик сів на широкі санки, а маленький на вузенькі. Великий сніговик котився повільно, бо був дуже важкий, а маленький сніговик мчав стрімко, як блискавка. Довго гралися сніговики. Великий сніговик був сильним і міг допомогти маленькому сніговику, а маленький сніговик був швидким і міг розвеселити великого сніговика. І так вони жили собі дружно, допомагали один одному і раділи зимі.
Давайте пригадаємо казку та поміркуємо, хто зліпив сніговиків? Якими були сніговики? Чим змагалися сніговики? Хто переміг у змаганнях? А зараз уважно розгляньте малюнок. Яка це пора року? Як ви здогадалися? Давайте пограємо у гру «Я бачу». Треба знайти, назвати та показати все, що ви бачите. Про який замет можна сказати великий, а про який маленький? Про який високий, а про який низький? Знайди і покажи дві однакові сніжинки. Уважно розгляньте сліди на снігу та придумайте свою казку «Хто гуляв у лісі?». Бажаю успіхів та до зустрічі!